Я Дмитро Шекітка, усвідомлюючи свою відповідальність перед українським народом, поділяючи програмні засади і принципи політичної партії Удар, Український Демократичний Альянс за реформи, ставлячи за мету втілення в Україні поваги до свободи людини, верховенства її прав, потреб та інтересів, утвердження єдності країни. Громадянської нації, здатної на самоорганізацію та колективні дії, досягнення цілей європейської інтеграції України, інтегрованості її у сучасний розвинений світ перед українським народом, своїми виборцями і колегами урочисто присягаюся у разі обрання мене народним депутатом України, дотримуються програм партії УДАР. Усіма силами сприяти ухваленню законодавчих актів, спрямованих на реалізацію і захист прав людини і громадянина, подолання корупції, створення країни рівних можливостей європейську інтеграцію України, не голосувати за законопроекти, які створюють загрозу національних інтересам України або мають корупційну складову, увійти до фракції партії Удар. Перебувати в ній протягом усього часу роботи парламенту за жодних обставин не виходити до альянсу із партією регіонів та її саталітами, суворо дотримуватися конституційних і законодавчих вимог, які висувають до народного депутата України, а також партійної і фракційної дисципліни. Якщо ж я своїми діями порушу цю присягу, зобов'язуюсь невідкладно скласти свої депутатські повноваження.